Понеділок, тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Карта дня Дев'ятка мечів. За Артуром Вейтом дев'ятка мечів – це карта безмежного відчаю. Дев'ять мечів символізують різні аспекти болю: емоційний біль, інтелектуальний біль, духовний біль, психосоматичний біль, тілесний біль тощо. Отже, ця карта часто вказує на емоційний біль, розпач, тривогу та депресію. Це може бути результат травми, зради, втрати або іншої важкої події. Важливо визнати та опрацювати ці емоції, щоб самозцілитися. Моя порада – наступив час самозцілення. Кожна людина повинна вчитися піклуватися про власну душу. І коли у нас болить наша душа, то ми повинні вчитися її зцілювати. Для самозцілення дайте собі час на переживання емоцій, не заперечуйте їх та не намагайтеся втекти від болю. Наш біль – це одна з форм бесіди нашої душі з Богом. Для самозцілення зверніться за допомогою у своїй молитві до Всевишнього. Попросіть вам допомогти вищі сили. Також за потреби зверніться за підтримкою до близьких людей, до духовного наставника, психолога, таролога тощо. Пам'ятайте, що ваш важкий період життя є тимчасовим, і ви зможете подолати його, зцілитися та розпочати новий етап вашого життя. І ось мій півник все співає, співає, тобто він ніби підтверджує, так, це все так, це правда, самозцілюйтеся, душа – це вища цінність, все буде добре. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський. Ви не самотні, як майстер я з вами.